Добрий день, друзі! Сьогодні ми будемо складати міні-сюрікени з lego, там, де нам знадобиться 6 деталей. 4 ось таких на 6. Одна ось така плоска пластина і одна квіточка чи будь-який квадратик. Так, як склад... Починаємо збирати наш сюрикен. Для першого пункту, для основи нам знадобиться така, і ми ставимо Х4 ось таких. Ось одну ставимо. Далі другу. Далі третю, ось так от. І четверту. Ось так. І ставимо всередину квіточку. Дуже легкий сюрикен. Це міні-відео. Ось так. І до побачення.